Тільки музика, без зайвих слів, тривожні ноти, благання миру, надії. Таке наповнення нової творчої програми Закарпатського камерного хору «Кантус» під назвою «Молитва за Україну».
Не бачили можливість. Ну як зараз просто йти на сцену, коли все таке відбувається, йти на сцену і просто співати, ніби нічого не сталося, а програми якихось не було. Ну, от, одним словом, ми так жили. Програма – це всі наші переживання, всі думки, всі того, що ми пережили за цей рік.
Початок Майдану, війна на Сході. Колектив хору не міг співати веселі композиції, не виходило, адже коли на душі болить, цього не приховати. Тому, власне, і виникла ідея молитви.
Оці емоції, ця ситуація, яка склалася, було тим поштовхом, тим імпульсом, щоб це реалізувалося.
«Молитва за Україну» – так, поширена назва, каже художній керівник хору, та тільки вона характеризує твори, що вмістила програма. Композиції різних періодів, від старого до сучасного, класика духовної української музики. Компакт-диск увібрав 13 зворушливих композицій, а дизайн диску доповнює зворушливі мелодії.
Ця фотографія, яку ви побачите на обкладинці, вона стала таким ключовим об'єднуючим моментом. Вона дійсно показує, ну, як тут вже неодноразово було сказано, мотивацію саме цієї художньої речі. Художньої маю на увазі загалом і музичної частини твору, і візуальної.
Програму «Молитва за Україну» можна почути і наживо. Організатори планують порадувати закарпатців творчими новинками і зібрати кошти для закарпатських солдатів.
Сьогодні особливо приємно, що такий серйозний колектив – це наша родзинка нашого краю і нашої України «Кантус». Я сподіваюся, що ми зберемо разом повний зал, який прийде послухати чудесну музику і підтримати закарпатських військових. Справді вони потребують нашої підтримки, тому що те забезпечення сьогодні армії, як би там не було, але не на тому рівні. Волонтери підійшли до такого моменту, коли ми вже не купуємо, наприклад, такі необхідні, такі речі, як теплі речі, там, щось таке з дріб'язку. Да? Ми вже так само займаємося серйозною артилерією, якщо можна говорити військовими термінами. Тобто це купівля дорогої оптики, тепловізори.
Концерт «Кантусу» відбудеться в Закарпатській філармонії, а зібрані кошти підуть на підтримку закарпатських військових. Волонтери сподіваються на повний зал.